Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний тример і акумуляторна коса від торгової марки Sequoia. Ну і звичайно, друзі, ми їх будемо тестувати, порівнювати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Хочу відразу сказати, що тример і коса працюють на єдиній базі акумуляторної системи садової від торгової марки Sequoia. В мене тут є акумулятор на чотири ампер годин. Відразу покажу, як виглядає цей акумулятор. У нижній частині є охолодження, нижня частина повністю акумуляторна прогумована, є індикатор заряду батареї. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Є два індикатора. Зі зворотньої сторони зарядний пристрій можна підвішати на стінку. Спочатку розглянемо тример. Sequoia нам тут козиряється, що є регульований кут нахилу руків'я, також поворотна косильна голівка, в комплекті напрямний ролик, телескопічна штанга та автоматична подача жилки. Оберти у тримері дев'ять тисяч обертів у хвилину, ширина скошування триста міліметрів. В комплекті зарядний пристрій. Покажу, як виглядає зарядний пристрій. Зарядний пристрій на двадцять вольт, струм заряду два ампера, є індикатори, і також цей зарядний пристрій можна підвішити на стінку. Батарея в комплекті йде два ампер годин. Ну і, звичайно, ми потестуємо, скільки на цій батареї може працювати. Покажу, як виглядає батарея. У нижній частині є отвори для охолодження. Це дуже добре, тому що в тих батареях, які немає отворів для охолодження, ці батареї швидше перегріваються. Батарея має індикатор заряду батареї. Індикатор зразу не, не гасне, це все зроблено як в професійних батареях. І плюс нижня частина, все, що в такому помаранчевому кольорі, це все йде прогумований корпус. Зараз ми його зберемо і подивимося, як це виглядає все в зібраному вигляді. Так, друзі, дуже зручно, що штанга тут телескопічна, все дуже просто. Раз, і ось так складається, і ось так виймається. І максимальна довжина, яка може бути, це є один метр тридцять сантиметрів. Ніфіга. Спочатку встановлюється обмежувач. Обмежувач також тут встановлюється в кожух, і оці вусики ось сюди впираються. Зараз я покажу, як все робиться для тих, хто буде збирати, щоб собі знати. І ось тут фіксується гвинтом. Дуже просто встановлюються колеса обмежувальні збоку. Раз, все, защолкнули, не треба, можна їх зняти. Дуже все просто, дуже зручно. Покажу, як зміщується косільна головка. Є п'ять положень.
І також можна повертати безпосередньо на штанзі саму косильну головку в любу із сторін. Як вам треба, так собі і повертаєте. Додаткова ручка також має багато положень, все під себе налаштовуєте. Також повертається безпосередньо сама додаткова ручка, як вам зручно. Тобто все виставляєте під себе. Основна ручка, покажу, що гарно прогумована. Видно, гума така плотна, файно зафіксована до корпусу. Покажу, як реалізована кнопка включення. Якщо ви берете тример в руки, просто так не включиться, без додаткового нажаття ось цього сувака, і тоді тример включається. Так, давайте підключимо акумуляторну батарею. Хочу звернути вашу увагу, що на шпулі одна ліска. Це зроблено для того, по-перше, щоб економився заряд батареї. По-друге, менше навантаження получає двигун. Щоб підтягнути леску, треба безпосередньо нажати ось цю кнопочку, і тоді леска підтягується. Все дуже просто. Нажали і трішки підтягнули. Є ніж, який обрізає лишню леску. Ну що ж, друзі, давайте попробуємо, як справляється з такою травою. Хочу зразу сказати, що це не є якась там професійна коса, це є тример, де не достає газонокосарка, це біля кущів косити якусь невеличку траву.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
Ну, друзі, що тут сказати? Коси прям е, при самій землі. Ну, мені дуже подобається, обертів хватає з головою.
Hot off the press, brand new news, front page, who is this? All black on, real low key, take a guess. I stand out from the rest, no contest. I've been the man, I am him. Only fear God with the fear God I'm in.
Так, зараз шістнадцята година сорок шість хвилин. І давайте перевіримо продуктивність даної косилки, наскільки хватає акумуляторної батареї два ампер години.
Hot pink, you know what I need. Don't think, let's not disagree. Up on the hill, we can do what we feel like.
Друзі, чесно скажу, мене дуже вражає, е, того, що я не міг подумати, що такий маленький тример буде мати стільки приті. Як бачите, наскільки густа трава, він без проблем з нею справляється. Покажу густину трави і покажу, як він працює.
Друзі, скажу вам відверто, було би тут дві ліски, не було би такого розмаху, і тример би так не косив таку велику траву, він би скорше, там, скажімо, зупинявся. Тобто від двох лісок би більше навантаження йшло на цей невеличкий двигун.
Don't show your face. Misplaced is always a waste. Leap of faith, we can do what we feel like. All night. Bring the guns, we'll make them run. All of
Так, друзі, зараз асистент буде тестувати даний тример. Якщо сподобається, то залишаємо собі, йдемо в садок. Так, зараз сімнадцята година рівно. І що там по акумуляторній батареї? Нажму цю кнопочку. Одного ділення тільки нема. Ви уявляєте, та, скільки я вже працюю, одного ділення нема. Що, готова тестувати?
Готова.
I've been the man. You versus me, I know you would never win. Really take a L, never been a fan. At it since top speed, rest is in the wind. I just do me, I don't chase trends. First they all hate, then they wanna make friends.
Як враження?
Ну, ми її однозначно залишаємо.
Сподобалось? Серйозно? А ти, ти ще там, там ту не пробував, ще наступну ми ще не пробували.
Дуже, дуже зручно, дуже легко.
Давай ще наступну потестуємо.
Ну, ця така взагалі, вона легенька в роботі, вона дуже легко йде, вона дуже легко бере траву.
Зручно, легенька, да.
Ну, тобто, для жінок, я думаю, по-любому.
Ліпше буде, да?
Да, да.
Ще покосиш?
Давай, але я просто покажу.
Упс, привіт усім, друзі! Якщо з вами асистентка, це означає, що ми оглядаємо інструмент на є-каталог. Значить, сьогодні ми в пошуку SEQUOIA. А ну, я одна, коли почула назву, подумала про дерево гіганта, яке вічно зелене. <laughs> Мабуть, одна. Ну що ж, прийдеться ознайомлюватися з інструментом Sequoia з вами, а точніше з їхніми тримерами. Ми це зробимо у фільтрі «Виробники». Знаходимо цю торгову марку і можемо ознайомлюватися з тримером поближче. Тут ви вже знаєте, де вказана вартість, характеристики або ж інтернет-магазини, в яких ви можете придбати цю модель. А ще в таблиці для порівняння додамо другу модель. Заходимо і порівнюємо. Отож, друзі, хто хоче кайфувати від підстригання трави, тоді для вас Дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Класно?
Офігенно.
Як відчуття?
Мені дуже подобається. І в руці вона так легко лежить, і типу йдеш з нею легко, ти її не відчуваєш.
Що, точно? Залишаємо точно собі її, да?
Однозначно.
<laughs> Добре.
А я, ну якщо на цю сторону?
Попробуй.
Like I never did before. I do everything like it's the first time. Told you what it was, I know you heard now. I do everything like it's the first time. If you're not on my time, then you get curved now. Pocket full of faces and it blue, alright.
Нема різниці, і правою, і лівою все одно легко.
Типу і на ту, і на ту сторону дуже класно.
Зручно, досить, що незручно мені завжди.
Так, друзі, асистент десять хвилин попрацювала, зараз сімнадцята година десять хвилин, погнали далі.
And you don't have a deal. Lying to you so much, you're thinking that it's real. I cut off the loose end, so now everything is sealed. I dump off a bag and let my baby count the bills. Bada boom, bada bing. Catch me riding clean, not the paint, but the slips got 'em. I can't have no leans. Worry about the scene, like your life is a scene. Go hard and stay humble, can't let nothing.
Все, друзі, сіла акумуляторна батарея, одне ділення. Косити вже не дуже хоче, постійно виключається, ну не буду я її вже мучити, але як на мене, це гіперрезультат. Давайте глянемо, яка година зараз. сімнадцята година двадцять чотири хвилини. Чесно сказати, я вражений. Покажу, яку територію покосив. Це біля хати, враховуючи, що дуже густа трава була, і цей тример, скажу відверто, не розрахований для такої густої трави, тому що він більш розрахований там біля клумб покосити, там, де не проходить велика газонокосарка. Ну, але, як бачите, я вражений, нормальну таку територію е, прокосив. Плюс асистентка також працювала в садку. Ну, як на мене, акумуляторної батареї два ампер годин, ну, цілком хватає для таких е, невеликих завдань. Наступно розглянемо електрокосу також від Sequoia. Ця коса вже йде набагато серйозніша. Друзі, хочу вам сказати, що є дві комплектації. Є без батареї і є комплектація з батареєю. Тобто, яку хочете, таку замовляєте. Тобто, садова техніка Sequoia працює від одної єдиної бази. В комплекті в неї йде зарядний пристрій. трьохамперну батарею зарядний пристрій заряджає за сто двадцять хвилин, двохамперну за годину, за шістдесят хвилин. І також в комплекті батарея чотири ампер годин. І ми будемо на цій батареї тестувати. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна ширина косіння ножем двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, жилкою триста міліметрів, швидкість сім тисяч п'ятсот обертів у хвилину і працює від двадцяти вольт. Вага даної коси три кілограми вісімсот п'ятдесят грам. Як бачите, в комплекті йде гарантійний талон на батарею і безпосередньо гарантійний талон на косілку. Дуже просто коса збирається з двох частин. Є плінт, фіксатор, зафіксувався, барашек зажали, все, практично готово до роботи. Встановити ще захисний кожух. Також все дуже швидко і зручно встановлюється. Як бачите, тут є кожух окремо для ножів і додатково вдівається для покосу леску, тому що для покосу леску ще стоїть додатковий ніж, який обрізає лишню леску. Так, зафіксуємо захисний кожух. Відразу хочеться показати, що стоїть такий широкий фланець, захищає безпосередньо потрапляння трави і всякого бруду усередину. Це все потім будемо ми розбирати дотошно і дивитись все, як ви любите. Так само, як в бензокосі фіксується шестигранником, тобто стопорите, ліва різьба, знімаєте фланець і встановлюємо жилку. Встановили жилку з двох сторін, підтягнули, лишня жилка обріжеться об ножі. І обов'язково встановлюємо ножі. Дуже класно встановлюються ножі. От всі би так виробники робили. Так, друзі, хочу показати, що в комплекті йде шпуля, шестигранний ключ, ключ викрутка, ключ для того, щоб знімати гайки. Гайки тут такі самі, як в мотокосі. В комплекті ніж йде на три Т, тобто трьохпелюстковий, двохсторонній цей ніж. Заточувати його не треба. Також в комплекті ось така ручка, спеціально подовжена, щоб робити можна було більший мах. Ну і, звичайно, в комплекті плечовий ремень з пружиною. Так, давайте встановимо ручку. Все дуже просто, без ніяких проблем. Може справитись люба дівчина, люба жінка. Нічого складного немає. Покажу, як виглядає основна ручка. Як бачите, ручка зроблена по техніці безпеки, без оцього сувака вона не вімкнеться. То нажимаєте ось цей сувак і тоді безпосередньо вона вмикається. Ручка зверху йде частково прогумована. Покажу, як виглядає панель керування. Кнопка включення-виключення. Це є режим, який працює з ліскою, це є режим, який працює з ножами, і індикатор батареї. Цікаво буде ті всі режими протестувати і подивитися, як вони себе поводять. Покажу, як виглядає з плечовим ремнем. Дуже класно, тобто, що е, ви сюди ложите долоні, вона виходить як коромисло е, іде, і можна одною рукою працювати, тобто вона настільки легенька, що можна одною рукою працювати. Так, друзі, давайте поставимо акумуляторну батарею. Для того, щоб вимкнути, обов'язково нажимаєте кнопку On-Off. Відразу видно, що спрацював індикатор заряду. І пробуємо, як працює. Як чуєте, в косі є плавний запуск. Давайте переключимося в режим ножів. Більші оберти. Відчутно, що на ножах більші оберти, потім це все я замірюю в гаражі прибором. Переключилися сюди. Менші. Що ж, друзі, попробуємо, як працює. Йдемо туди на велику траву. Так, друзі, трошки побільша трава.
Так, давайте таку густу-густу траву попробуємо, як бере.
What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like.
Так, асистент зараз буде тестувати косу.
Tell me what you like. Ain't gotta say it, I know I'm the one you like. Oh damn, tell the D J turn the beat up.
А ззаді кнопку включити.
А воно включено, а вже виключено.
А вона, до речі, коса сама виключається. Якщо не працюєш три хвилини, виключається.
Ain't chasing after no paper. Bitches think it's sweet. I'ma show 'em now or later. I be getting money on the way up. He a broke boy, so that nigga get his cake up. Only fuck with dope boys, they the ones who spending paper, get your weight up. Get your weight up. Told him send an Addy and stay up. Stay up. Bitches out here mad, told him assalamu alaikum. Who that bitch five five, she don't even need no makeup. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right.
Як враження?
Ну, це вже буде поважче.
Важкіше на руки, да? А по, ну, по, по цьому, по роботі, по роботі теж подобається.
Угу. Тобто класно, теж подобається. Теж берики, б... <laughs> бере великий діапазон роботи.
Типа захват бере великий, тобто не бавишся, як з тою маленькою, то
Да, да, да. Ні-ні-ні. Ця важча, але більш бачу, нею більш роботи зробиться.
швидше, швидше йде.
Та, а та знов таки менше легша, але ну, і захват менший, та.
Дуже бавитись. То що?
Тобто, напевно, якщо на, на великі якісь роботи, то оця якщо більша, а якщо щось на менше, це, напевно, що та маленька. Ну, логічно.
То яку ми залишаємо?
Я не знаю.
<laughs> Так, друзі, попрацювали ми п'ять хвилин. З лескою попрацював асистент і трошки я п'ять хвилин. Зараз поставимо ножі і побачимо, як з ножами себе буде вести. Коли починаємо працювати з ножами, обов'язково знімаємо ось цей захисний кожух, який призначений робити з ліскою. Дуже зручно, дуже класно. Не треба щоразу відкручувати ножі, як в китайських бензокосах. Так, друзі, хочу сказати, що після п'яти хвилин роботи батарея ціла. Йдемо тепер на велику траву. Друзі, щоб ви зрозуміли, трава тут практично по коліна. Ну і з ножами зараз попробуємо працювати. Перемикаю на ножі.
Ювелірна робота, нарцизи не скосив. Асистентка сказала, якщо я скошу нарцизи, вона мене приб'є, правда?
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. It was something about you, cause you got stuck in my mind, stuck in my mind, stuck in my mind. I thought I'd give it a go and I started talking to you. I don't know what I said, but the next thing I knew is that I held you in my arms.
Так, друзі, залишилось одне ділення, і я хочу змінити диск на леску, щоб робота така була змішана, щоб ми розуміли продуктивність. Так, покажу, що одне ділення залишилось. Видно, та? вісімнадцять сорок дев'ять, ну, бриє вона реально, що дурна.
You got those red lips, blue eyes, black skinny jeans, and every room you walk into, you're always setting the scene. I wanna hold ya, hold ya. We went out of the club and we started walking the streets, and then we stopped for a while and you said you wanna kiss me. I remember thinking, is this really happening? Happening, happening. I never thought I'd meet someone so beautiful. I couldn't quite believe it, it was magical. Just kissing under streetlights on our way back home. Our way back home, our way back home.
Ну, все, друзі, йде у захист. Я зайшов ось в такі великі хащі і все, вона вже йде у захист. Як на мене, дуже круто відпрацювала. Осталось одне ділення, але пилка, але косілка вже вирубається. Ось така продуктивність. Ну що ж, друзі, після роботи скажу такий невеличкий підсумок, тому що ще не розбирав. Тобто, друзі, ось цей тример, він розрахований для таких невеликих завдань, там, де не проходить основна, скажімо, газонокосарка на колесах, плюс біля якихось клумб покосити, плюс невеличкі такі газони покосити. Ну, зі своїми завданнями він справляється.
Я трохи не погоджуся, того, що в принципі її хватає і для великої трави, просто то, що ненадовго.
Ненадовго.
Вона може і велику траву косити, вона справляється.
Ну да, да. Ні, вона справляється для великої.
То що батарея? Якщо мати дві батареї по два або там чотири ампери, то
Ну да, але якщо вона призначена для невеликої трави, то просто ми пробували <laughs> велику траву, в нас якби тут тест. Ну, а ось ця е, акумуляторна коса, це вже не тример, це вже акумуляторна коса, тому що працює з ножами.
Ну вона бриє, що дурна, правда?
І великі участки бере.
І великі участки бере, і замах в неї такий великий, не відчуває навантаження. З ножами взагалі, я там ножами працював, е, ножі об камінь аж побив, настільки в неї дуріху.
Ну, її залишимо.
Велику все ж таки залишаємо, та? <laughs> Так, друзі, давайте перевіримо оберти в тримері спочатку. Так, тепер давайте в косі перевіримо оберти. Друзі, і цього з головою достатньо, тому що тут є реальна підтримка обертів. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ось так, друзі, виглядає двигун. Відразу хочу сказати, що двигун тут іде заводський. Як бачите, двигун навіть має ку ар-код і серійний номер. Також хочу відмітити, що дуже добре, що контакти тут ідуть на термоусадці. Як бачите, передача тут іде з двигуна прямо на шпулю, ну, як ви розумієте, тут прям сильно такого навантаження нема. І якщо з тим з двигуном станеться, без проблем такий двигун можна знайти. Так, давайте подивимося на акумуляторну батарею. Друзі, ось так виглядає плата, як бачите, все гідно, тобто претензій немає, все акуратно, не наляписто, є лак, блистить. Елементи в чотирьох місцях зафіксовані точковою зваркою. Плюс, як бачите, має батарея окремий свій бандаж, і дуже добре, що між батареями є простір для охолодження. І відразу скажу, що банки йдуть якісні від торгової марки Mingyang. Це є фабрика, яка займається суто виготовленням батарей. Батареї І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят дві тисячі міліампер годин. Так, друзі, добрався до кнопки. Хочу показати, що кнопкою служить звичайний мікрик. Такий мікрик без проблем можна знайти на будь-якому ринку. Покажу зблизька, як виглядає мікрик від торгової марки Xianming. І як бачите, цей мікрик з сертифікатом сі кю сі. До мікрика контакти підходять на термоусадку. Я завжди говорю, що великі діла пізнаються з малих. Покажу, наскільки все гідно зроблено. Чому гідно? По-перше, плата має своє посадкове місце, вона тут не болтається, не літає. По-друге, як бачите, все залите компаундом, але компаунд, друзі, не такий жорсткий компаунд, як резиновий, тобто в майбутньому можна щось розковиряти, перепаяти. Дуже сподобалось, що безпосередньо плата йде на фішках, на роз'ємах. Є феритове кільце, це дуже добре. Як бачите, всі силові кабеля зафіксовані прямо до корпусу. Також зі зворотньої сторони покажу плату і покажу, що плата заводська, фабрична, не підвальна, тому що тільки фабрики пишуть свої серійні номера і так далі. Тобто, якби десь було виготовлено в підвалі, такого би не писалося.
Друзі, і тут мене реально волосся в жилах стине. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що тут буде редуктор. Це дуже великий плюс за те, що тут стоїть редуктор. Сама по собі косілка має підтримку обертів, плюс редуктор. Відразу вам хочу сказати, що редуктор має окрему ванну для змащування, тобто змазка по корпусу не буде розкидуватись, вона тільки буде у своїй ванні. Друзі, покажу, що редуктор стоїть на пилозахищеному підшипнику. Підшипник під номером шість тисяч два і від торгової марки сі енд Ball. Достав відомий вал з відомою шестернею. І також хочу показати, що шестерня тут впирається в корпусі також в кульковий підшипник, тобто упора йде на два кулькових підшипника. Так, двигун тут стоїть справді безщітковий. Покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Як бачите, зроблено добротно, є балансування і, як бачите, є також серійний номер. Покажу, як виглядає статор. шість катушок, катушки намотані добротно, ну, претензій тут нема. Також тут добротно зроблена плата. Безпосередньо, як в батареї два ампер годин, є термодатчик, який захищає від перегріву. Як бачите, як добротно зафіксовано точковою зваркою в чотирьох місцях. Батарея має бандаж, елементів тут десять. Елементи також йдуть якісні від торгової марки Mingyang і ен ер вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і кожен елемент має дві тисячі міліампер годин. Друзі, ось так виглядає зарядний пристрій, радіатор, дросель, але як бачите, всі-всі важливі місця зафіксовані додатково компаундом. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, скажу відверто, що Sequoia мене реально здивувала. По-перше, дуже якісно все зроблено, якісний пластик, якісно, якісно прогумовані ручки. Як ви побачили, елементи йдуть від торгової марки Mingyang. Мене здивувала продуктивність одної батареї, що на стільки часу може її хватити. Плюс дуже сподобалося, як реалізований двигун, що тут є редуктор, і косілка не боїться і не відчуває навіть великої трави. Крім того, тут дуже добре, що є підтримка обертів. Тобто, якщо у вас якась невеличка там територія, щось десь підкосити, покосити, можна брати тример. Якщо територія трошки більше, з цією задачею справиться акумуляторна коса. Ну що ж, зібрав я ці косилки і хочу вам сказати приємну новину, що одну із цих кос я розіграю між вами. Дивлячись, скільки відео набере переглядів та лайків, а також крім кос, я ще розіграю подарунок. Якщо хочеш прийняти участь, пиши розгорнутий коментар більше, ніж сім слів, і щоб в тому коментарі був хаштег Sequoia і хаштег Нікдотошний. І також напиши, звідки ти взнав про торгову марку Sequoia.